Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Про головне життя Рівного та області говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. Підтвердилася загибель двадцятисемирічного воїна з Рівного Андрія Червука, який зник безвісти у серпні минулого року. Із героєм сьогодні вранці прощалося місто. Більше про захисника розповідаємо у сюжеті. Із двадцятисемирічним героєм прощається Рівне. Андрій Червук зник безвісти у серпні минулого року. На жаль, на початку квітня Д Н К-експертиза підтвердила смерть воїна.
Ми не можемо повірити з цією втратою, дуже співчуваємо батькам. Позитивний хлопець. Не віриться нам до цих пір, що його немає.
Андрій Червук народився у Рівному, навчався у школі номер вісім, далі у технічному коледжі. Чоловік працював в охороні, захоплювався бейсболом, грав у складі національної збірної України, був майстром спорту та багаторазовим чемпіоном України, брав участь у міжнародних змаганнях.
Позитивний, дуже хороший хлопчик. Дуже хороший спортсмен. Його ж брат близнюк є ж такий самий. Хлопці дуже хороші.
Як розповідають рідні, Андрій не боявся нічого, був сильним духом, щирим, світлим хлопцем. Службу сприймав як справу, яка йому до снаги.
Я так мало його знаю, але то хлопці говорили, що добрий хлопець був, общительний, допомагав.
Андрій Червук загинув шостого серпня на Луганщині. Поховали захисника у селі Новоукраїнка Рівненського району. Вічна та світла пам'ять герою. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин. Поліцейські розшукали чотирнадцятирічну рівнянку, про зникнення якої сьомого квітня повідомила матір. Пошуки дівчини тривали лише у Рівному. Правоохоронці встановили, що неповнолітня може перебувати і у Львові. Так, вчора за допомогою камер відеоспостереження ювенальні поліцейські розшукали її на залізничному вокзалі міста Лева. Жодних протиправних дій відносно дівчини не вчиняли. Поліцейські затримали сарненчанина, який скоїв ряд крадіжок. Напередодні до поліції звернулася жителька Сарн. Невідома особа вкрала її велосипед із під'їзду. Правоохоронці встановили особу зловмисника. Раніше судимий сарненчанин на одній з вулиць міста їхав на вкраденому двоколісному. Крім того, наразі зловмисника перевіряють на причетність до скоєння ще трьох злочинів. Зараз тридцятитрирічний чоловік перебуває у слідчому ізоляторі. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру. На Рівненщині засудили чоловіка, який вдарив працівника колонії. Подія трапилася ще рік тому. Працівник Городищенської виправної колонії виявив у сорокашестирічного засудженого заборонений предмет. Між чоловіками розгорівся конфлікт, в ході якого зловмисник вдарив в обличчя чергового помічника начальника колонії. Чоловіка засудили до восьми років за ґратами. До слова, своєї вини він не визнав.
За перші дні квітня понад п'ятдесят пожеж. Рятувальники Рівненщини оголосили статистику. Від початку цього місяця було ліквідовано п'ятдесят п'ять займань, а загалом з початку дві тисячі двадцять п'ятого року їх було тисяча п'ятдесят вісім. ДСНСники регіону вкотре наголошують громадянам бути обачними. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте сто один. Близько чотирьохсот культових споруд Рівненщини мають обстежити рятувальники до двадцятого квітня. Саме у стількох храмах регіону здійснюватимуть великодні богослужіння. Чи забезпечені усіма необхідними протипожежними засобами церкви Рівного, бачили журналісти «Сфери».
Отець Ігор, клірик храму всіх волинських святих у мікрорайоні Північний, зустрів на території церкви рятувальників. Співробітники Де Ес Ен Ес нині активно обстежують культові споруди. Незабаром у цей та інші храми прийдуть сотні людей на великодні богослужіння, і настоятелі мають подбати про їхню безпеку.
Є вогнегасники в нас, ось, у нас є виходи, тобто, якщо, не дай Бог, ну тако в нас ще не випадало, і просимо Бога, щоб таке не було. Ось, вогнегасники, і людей попереджаємо, що як правильно користуватися, і виход на вулицю.
Рятувальники оглянули евакуаційні виходи та вогнегасники, нагадали, як ними користуватися в разі пожежі.
Не обов'язково одразу весь порошок випускати, буває, що якесь незначне загоряння, то достатньо раз-два пшикнути, припинилося горіння. Якщо горіння продовжується, можете ще раз, ще раз, ще раз і вже аж до повного використання.
У Де Ес Ен Ес Рівненщини зазначили, що всі ці заходи мають профілактичний характер. Кожен рятувальник у своїй дільниці відпрацьовує наявні культові споруди на предмет дотримання елементарних правил пожежної безпеки, а також наявність шляхів для можливої евакуації населення.
Зазвичай для культових споруд є найважливішим питанням забезпечення пожежної безпеки у вигляді автоматичної пожежної сигналізації, також щоб була справна електромережа і первинні засоби пожежогасіння знаходилися у справному стані.
Профілактичні заходи проводять не лише у православних храмах, а й греко- та римо-католицьких, а також протестантських. Всього до Воскресіння Христового рятувальники запланували обстежити близько чотирьохсот культових споруд, де вже двадцятого квітня здійснюватимуть великодні богослужіння. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівненському обласному перинатальному центрі на тридцять п'ятому тижні вагітності народилася двійня поспішайок. Хлопчик Тимофій та дівчинка Поліна, яка, до слова, народилася у сорочці у навколоплідній оболонці. Пологи пройшли шляхом кесаревого розтину та методом бережливих пологів. Зазвичай навколоплідний міхур розривається під час пологів, але у цьому випадку дитина народилася всередині нього. Безпека дітей – спільна відповідальність. У Рівному провели батьківський форум. Вперше говорили про сучасні ризики, психологічну підтримку та онлайн-загрози. Зі спікерів – поліція, ДСНСники, Ес Бе У та інші. Деталі у сюжеті. Батьківський форум провели у Рівному. чотириста мам і тат громади доєдналися до заходу, де обговорювали безпеку дітей онлайн і офлайн.
Безпека дітей, безпечне освітнє середовище є дуже важливим на сьогоднішній день. Власне, і мета форуму – це донести до батьків Деякі окремі питання, які стосуються безпечної поведінки дітей.
У форматі панельної дискусії обговорювали три теми: створення безпечного освітнього середовища, психологічну безпеку освітнього середовища, а також кібербезпеку. Пані Тетяна, мама двох дітей, стверджує, що знання кібербезпеки зараз дуже важливі, адже діти різного віку можуть стикнутися із булінгом в інтернеті.
Навіть діти третього класу, вони попадають під ризик попасти під вплив незрозумілих ігор, різноманітних ризиків, особливо останнім часом. Тому для мене, чесно, це було навіть і подивування, що саме в такому маленькому віці діти вже переживають такі ризики.
Тетяна каже, для безпеки встановили батьківський контроль на гаджетах дітлахів.
Ті соціальні мережі, які можуть використовувати діти, ми з татом намагаємося контролювати.
Правоохоронці регіону систематично фіксують звернення щодо булінгу у ліцеях та гімназіях. У Рівному впроваджують заходи, аби зменшити кількість неправомірних дій щодо дітей. До прикладу, у кожній школі громади працюють офіцери безпеки.
Спілкується як з вчителями, так і з дітьми, і в нього вже є на даний час інформація, де він може надати, скажімо, свої роз'яснення, свої докази про те, чи вбачаються тут ознаки адміністративного правопорушення чи ні. Звичайно, після таких дій ми ці всі матеріали реєструємо, проводимо перевірку. Після того комісія дає своє заключення, і у разі позитивного рішення, тобто підтвердження булінгу, наявності булінгу, такі адміністративні матеріали скеровуються до суду для вирішення питання.
Окрім цього, у всіх школах Рівненської тергромади в межах програми «Безпечний шлях від школи додому» встановлено камери відеоспостереження.
Ми, в свою чергу, пропрацювали так, забезпечили в всіх закладах освітніх і вже почали встановлювати також і на садочках. Тобто це і збільшило, і, перш за все, безпекову складову. Ми бачимо не тільки там зовні, що відбувається, бачимо, що відбувається і всередині. Тобто це для наших дітей це теж є важливість, і для батьків так само.
Окрім цього, на форумі говорили і про плани, наприклад, впровадження у закладах освіти шкільного омбудсмана. Це новий формат роботи у школах, покликаний захистити права учнів та запобігати булінгу. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин. Україна відправила майже триста тисяч тонн агропродукції до країн Африки та Близького Сходу. Як розповів міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль, відбулося це у межах гуманітарної ініціативи Grain from Ukraine. Зокрема, до Мозамбіку відправили чотириста п'ятнадцять тонн рослинної олії, а до Палестини та Сирії близько п'яти тисяч тонн пшеничного борошна. За даними Всесвітньої продовольчої програми, поставка в Сирію забезпечить продуктами харчування десятки тисяч тамтешніх жителів протягом півроку. Екоінспектори вчергове перевіряють інформацію щодо забруднення річки Замчисько у Костополі. Під час обстеження фахівці виявили сліди витоку нечистот з каналізаційного колектору на прилеглу територію. Проте скиду стічних вод у саму річку не зафіксували. Цього ж дня представники екоінспекції та міської ради провели перевірку ще одного звернення щодо ймовірного забруднення водойми внаслідок стічних вод Костопільводоканалу. Спеціалісти відібрали проби води у річці в двох місцях і проведуть подальші дослідження.
Цьогорічний квітень на Рівненщині продовжує дивувати. Шосту добу поспіль в регіоні утримується аномальна холодна, як для другого місяця весни, погода. Середньодобова температура в обласному центрі нижча за норму на сім-вісім градусів, а за останні дні у Рівному випала майже місячна кількість опадів у вигляді снігу. Останні подихи зими в регіоні збережуться і завтра. Вночі температура повітря місцями опуститься до шести градусів морозу. Вдень підвищиться до незначних плюсів, але знову пролітатиме мокрий сніг. Суттєве потепління на Рівненщині прогнозують вже з цієї неділі. Наступного тижня повітря прогріється до плюс двадцяти і вище. Це уся інформація станом на цю хвилину. Команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне на нашому офіційному сайті та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе, до зустрічі завтра.